Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні зробимо огляд на набір монет, який називається Збройні сили України дві тисячі двадцять другого року видання. Набір присвячений вшануванню мужності, героїзму, нескореності, волелюбності, самовідданості захисників незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України. До набору входить монети, входять монети номіналом десять гривень кожна, виготовлені зі сплаву на основі цинку з покривом нікелю, категорія якістю карбування анциркулейтед, маса дванадцять цілих чотири десятих грама кожної, діаметр тридцять міліметрів кожної, тираж по мільйону штук кожної, гурт монет, монет рифлений. Про це йдеться в опису до даного набору. Ось такий набір, він складається, має такий вигляд книжечки. В верхній частині він зроблений такий у вигляді металу, зеленого кольору. Напис верхньої частини бачимо Національний банк України. Нижче Збройним силам України присвячується. Спеціальні випуски пам'ятних монет дві тисячі вісімнадцятий - дві тисячі двадцятий українською та англійською мовами. І тут також Збройним силам присвячується англійською, і так само Національний банк поданий англійською мовою. Тут зображення однієї з монет, які тут з однієї з монет десять гривень дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Дана книжечка представляє собою ось така внутрішня частина. За честь, за славу, за народ. Такі нагорода в вигляді хреста. Далі до набору увійшли пам'ятні монети спеціальних випусків, присвячені Збройним силам України, карбування яких започатковано у дві тисячі вісімнадцятому році. Спеціальний випуск пам'ятних монет, спеціальний випуск, випуск пам'ятних монет із дорогоцінних металів з тематикою загальнодержавного значення, що виконує функцію законного платіжного засобу і реалізовується Національним банком України за їх номінальною вартістю десять гривень. Серед моїх знайомих буквально декілька людей показували мені такі монети, які їм дали на решту. Але це скоріше виключення, оскільки такі монети чомусь їх на решту дуже рідко можна побачити. Скоріше за все, що співробітники банків просто їх розібрали по своїх або розпродали взагалі на касах в ролах таким, які вони були. Тут розташовано, бачите, на фоні пікселів три роки, дві тисячі вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий роки. Тут розташовані самі монети. Це монета захисникам Донецького аеропорту, Краз солдат, моя улюблена з цієї серії. Далі День українського добровольця.
День пам'яті, День пам'яті полеглих захисників України. В народі цю монету називають соняхи, цю називають кіборги. За решту не скажу, не чув, які в них є назви. Державна прикордонна служба України. Сторіччя утворення, сторіччя Українського військового морського флоту монета. Повітряні сили Збройних сил України. Далі це військовим медикам. На варті життя називається, і обов'язок, мужність, пам'ять. От, це, це дев'ять монет. Це далеко не всі монети з цієї серії, але дев'ять вони розташували в такому ось наборі. Далі перевертаємо набір. Друга половина так само складається з років карбування. Єдиний мінус, який кидається відразу в очі, в те, що тут пластик є, на якому вони кріпляться, а тут монети ну, взагалі ніяк не прикриті. Тобто тут, тут відразу голі монети, без капсул, без нічого. Десь в якомусь із YouTube каналів бачив, що ставили чи то двійки від капсули, чи від п'ятірки їх навпаки перевертали, ставили, ніби вони стають. Я, чесно кажучи, спробував, у мене щось не вийшло. Ні двійка, ні п'ятірка не підійшли. Це треба брати їх до пункту, де продають капсули, і просто міряти на місці, які підійдуть так, щоб їх накрити, щоб вони були прикриті, ці монети. Це такий з мінусів даного набору, що їх можна просто необережно відкрити і пальцем замацати їх. А це вже як не, не дуже так хочеться робити. Плюс до того монети йшли з банка, і вони всі інколи ось так от перевернуті боком стоять і так далі. Хоча вони ніби так міцно сидять, але доводиться їх звідти виймати і виставляти їх рівненько. Далі повернемося до зовнішньої сторони. Про ці монети я буду робити, скоріш за все, просто окремий огляд про кожну з них. Єдине, що тираж у них мільйони, кожної, кожної з них випускали по мільйону тиражу, це саме обігові монети. І на останньому умовно листі з трьох даного набору йдеться опис про кожну з цих монет. Перший з них це захисникам Донецького аеропорту. Монета присвячена вшануванню мужності та героїзму захисників Донецького аеропорту кіборгам, які обороняли його протягом двохсот сорока двох днів, що стало символом самовідданої боротьби за територіальну цілісність України. Монета кіборги, ось вона, під номером один йде. Далі друга монета в описі, це подається українською та англійською. День українського добровольця. Монета присвячена самовідданості, мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України, учасникам добровольчих формувань, які стали гордістю українського народу. День українського добровольця знаходиться ось тут, тобто вони йдуть якось не по порядку, їх, скоріше за все, просто треба буде переставити по місцях, по локаціях або в нумерації звідси сюди. Скоріше за все, так вони повинні бути звідси сюди, бо це вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік і двадцятий. Далі третя монета в описі – це Сторіччя. Сторіччя утворення військово-морського флоту. Монета присвячена створенню українського державного флоту. Сторіччя флоту – це монета, ось вона. Тут написано дві тисячі дев'ятнадцятий рік. А ну подивимось, якого вона року випуску. Так, я, я мав рацію. Тут дві тисячі вісімнадцятий рік, дві тисячі вісімнадцятий, а її втулили в дві тисячі дев'ятнадцятий. Це банківський, банківський набір. Я його взагалі не чіпав, так як купив, нічого тут не переставляв, так як воно було, так воно і є. Просто кажу так, як воно було. Так, мабуть, я їх, мабуть, відразу буду переставляти. Монета присвячена кіборгам, потім добро... захисникам Донецького аеропорту, потім День українського добровольця повинна бути замість ось цієї монети. Ми зараз її обережно виймемо і поставимо на номер два. Ось вони легко виймаються, тут така плівка є, і переставимо її ось сюди. І ось вона починає з'їжджати звідси, і це мені не дуже подобається. Такі манси, як кажуть у нас в Одесі, сторіччя українського флоту, ми переміщаємо її відповідно ось сюди, і тоді воно буде відповідати дійсності. Та нумерація, яка йдеться згідно опису. Далі четверта монета «На варті життя» присвячена військовим медикам, людям, чия професія поєднує в собі медичні та військові знання, які самовіддано служать батьківщині. Щодня рятуючи її захисників, здійснюють подвиг милосердя, мужності, стійкості. На варті життя – це монета на варті життя, на варті життя. Ось вона аж в самому низу знаходиться, на варті життя. На варті життя треба також перемістити в правильну комірку. Зараз подивимося, який у неї рік заодно. На варті життя. Ось ця монета, це у нас дві тисячі, тут ще рік так відразу і не побачу. Те, що на варті життя бачу. А ось дві тисячі дев'ятнадцятий рік, ось вона. Ось аверс, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і повинна вона бути аж ось тут. Переміщуємо її на правильне місце для того, щоб відновити послідовність виходу і, відповідно, розміщення всіх монет, так як вони повинні бути. Так, є. Наступна монета учасникам бойових дій на території інших держав. Монета присвячена вшануванню українських військових, які брали участь у міжнародних миротворчих операціях та увічненню пам'яті полеглих на території інших держав. Так, полеглих захисників. Так, цю можна, звісно, що звідси виймати. День пам'яті полеглих захисників. Це монета, ту, яку соняхи називають. Ось її соняхи, бо тут дві тисячі двадцятий рік.
День пам'яті полеглих захисників. А тут двадцять три нуль вісім. Це офіційна дата, коли відмічають цей день. Так, якщо я правильно відмітив, День пам'яті полеглих... Ні, День пам'яті полеглих захисників це далі має бути. Це була на території інших держав. Так, на території інших держав це відповідно... Десь я її загубив. Так, бойові дії. А ось вона. Вона щось аж в самому кінці. Перевіряємо. Ці монети мільйонними тиражами, я думаю, що їх можна прикупити. Ціни, звісно, що від перших і далі дорожчі, все, все більше, а їх можна було на початку реально прикупити по ціні ен бе у по десять гривень. десять-одинадцять гривень їх продавали. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ось повинна бути ось тут. Так. Вона ще не зовсім туди хоче сідати, так як ставиш її. Так, а що мені там заважає? Зараз приберу зайві речі. О, так, є. Наступна монета краз солдат. Монета присвячена багатоцільовому автомобілю, призначеному для транспортування особового складу різних вантажів, а також буксирування причепів, інших транспортних засобів та літаків на аеродромах. Це моя улюблена з цієї серії краз солдат. Я собі їх взагалі цих монет, деяких навіть ролами цілими прикупив. І дуже радію, що встиг це зробити. Краз солдат. десять гривень, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Шкода, що таких монет у нас дійсно немає в обігу, що їх нарешті в магазині не отримаєш. Так, наступна. Повітряні сили Збройних сил України. Монета присвячена високоманевровому маневровому виду Збройних сил, призначеному для охорони повітряного простору держави, ураження з повітря об'єктів противника, авіаційної підтримки власних військ, висадки повітряних десантів, повітряного транспортування військових, військових сил та ведення розвідки. Повітряні сили. Повітряні сили на місці розташована. Ось ця монета. Повітряні сили Збройних сил України. Одна і дві тисячі двадцятий рік. Далі після них іде Державна прикордонна служба. Монета присвячена правоохоронному органу спеціального призначення, який забезпечує недоторканність державного кордону України та охороняє суверенні права України в її виключній морській економічній зоні. Так, це у нас прикордонники. Прикордонники. Хотів показати і забув. Ближче прикордонники. Це у нас ось так. Тут зображені от різні види Техніки, собака намальований, вертоліт, і кораблі, катери, скоріш за все, зв'язок, літак, бронемашина якась намальована, броньовик, так, ледь не випала з рук. Так, і тут отаке от зображення. Такі монети мали бути на обіході, але, на жаль, їх чомусь не зустрічаються вони. Так, ну і остання монета, вже відразу її можна поставити, це День пам'яті полеглих захисників України. Монета присвячена увічненню героїзму і вшанування пам'яті військовослужбовців та учасників добровольчих формувань, які віддали життя в боротьбі за незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України. Дана монета переїжджає ось сюди, так як тут вони всі реверсами, так реверсом і поставимо. Так, ще раз, також дуже непогана, це ту, яку соняхи називають двадцять дев'ять нуль вісім, День пам'яті полеглих захисників. двадцять дев'ять нуль восьме – це дата, коли цей відмічається їхній день. Тут також поле соняхів. І ця монета є дев'ятою. Звісно, що їх там вже близько двадцяти, це з меншими двадцятками набігло. Так, ще раз пройдемося по всіх. Максимально близько покажу. Я думаю, що в рядових колекціонерів такі, така річ, звісно, що такі монети всі вони є, вони недорогі відносно. А от альбомчики не факт, що у всіх є. Я собі один чисто в колекцію взяв, але брав їх насправді пакетом. Умовно п'ять штук тоді було на касі в Укргазі. І всі п'ять я їх забрав, два вже продані. Залишилося три, і продавати я їх поки що, мабуть, не буду. Залишу, хай лежать. Можливо, знайомому хочу на подарунок презентувати. Так, технічні характеристики монет. Номінал десять гривень, метал сплав на основі цинку з нікелевим покривом, діаметр по тридцять міліметрів, маса дванадцять цілих чотири десятих грама, якість карбування uncirculated, не спеціальний, просто uncirculated, гурт рифлений, тираж кожної по мільйону штук. Автори дизайну монет: Любов Андрощук, Андрій Кулик, Марія Осіпчук, Вероніка Сокол, Володимир Таран, Олександр Харук, Сергій Харук і Наталія, Наталя Фандікова. І також це все подано англійською мовою. Так, тепер що стосовно даного альбомчику. До речі, залишу його, мабуть, ось так от для заставки на відео, щоб у нас було що на прев'ю залишити. Що нам відомо про даний набір? Чесно кажучи, готуючись до відео, пролистав каталог Максима Загреба, але там в каталозі малет, малет юбіл, ювілейних, та що двадцять п'ятого року. Ось в цьому каталозі, в останньому, що вийшов на даний момент. Всім нам відома цифрова держава.
Панченко, писанка і новорічка, новорічна іграшка. В даному каталозі я цю монету не знайшов сувенір, в розділі сувенірні монети в сувенірних упаковках. Ось монета двадцять другого року випуску, тобто двадцять перший, двадцять перший, двадцять перший. Далі перебираємо двадцять перший, двадцять перший і пішла в єдності сила двадцять другий, Калина двадцять другий, Ведмідь Бурий двадцять другий, Володимирський собор двадцять другий, кандидат на вступ Є С двадцять другий, рік кролика двадцять другий. Перелистуємо далі. Так, зараз, бо в рукавицях незручно. Далі державні символи двадцять другий. Робив також огляд по цьому набору в попередніх відео. Рись Євразійська, вона вже йде двадцять третій рік. І далі пішов народжений в Україні двадцять третій, двадцять третій, розвідка двадцять третій. Тобто вже пішов двадцять третій, відповідно, тут даного набору немає. А чому його немає? Бо це не, умовно, не ювілейні монети, тому його тут і немає. А даний, про даний набір опис я знайшов ось в цьому каталозі, про який я також робив огляд. Він недорогий, тут навіть обгортка така м'ягенька. Ось, а в цьому наборі опис про цю монету присутній, про, ці, про цей набір, точніше, відсутній. Буквально на передостанній сторінці ось цей набірчик є. І про нього пишеться, що присвяч... Збройним силам України присвячується тристолковий буклет сто дев'яносто на сто дев'яносто міліметрів у складеному вигляді, тобто це його розміри. Монети десять гривень, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Тут, відповідно, помилка в друці, бо це не тисяча дев'ятсот, а дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі двадцяті роки. Тут просто помилка в друці. Тираж набору п'ятнадцять тисяч штук, буклет без монет продається за двісті п'ятдесят гривень, буклет з монетами в даному каталозі тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Зараз в інтернеті станом на середу, середа, яке сьогодні число я вже не пам'ятаю, станом на середу у нас двадцять четверте вересня, ціна на даний набір, з того, що я знайшов в інтернеті, пустий буклет в районі трьохсот гривень, а саме такий набір можна знайти за тисячу чотириста — тисячу п'ятсот гривень його вартість, тобто десь плюс-мінус. Я такі набори два продав за тисячу гривень. А ще момент я забув назвати, за скільки ж я його купив. Значить, купував я його двадцять сьомого вересня двадцять другого року, і обійшовся він мені всього в двісті вісімдесят чотири гривні. Я ж кажу, набрав їх собі аж п'ять штук, всі, що були, всі забрав на касі, більше вони мені не потраплялися жодного разу. Були б ще, ще взяв би. Набір з дев'яти монет Збройні сили України дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі двадцятий.
Тобто двісті вісімдесят чотири, і з цього моменту він вже здорожчав в декілька разів. Так що ось такі справи. Тираж у нього всього п'ятнадцять тисяч штук. І виглядає досить таки гарно, якщо у кого є друзі, знайомі, я думаю, які на фронті, які захищають нашу батьківщину, якраз отакий подарунок е- їм дуже, дуже і дуже, дуже сподобається. Досить таки крутий альбомчик. Тим паче він, він випущений Національним банком України. Офіційна продукція ен бе у. І отакий подарунок можна на поличку поставити ось в такому вигляді. Шкода. Єдине, що треба погратися буде з цими капсулами, спробувати дві і п'ять перевернути і поставити їх, щоб закрити, щоб пальцями до них не торкатися. А так альбомчик дуже і дуже крутий. Ну що ж, друзі, на цьому, власне, все. Сьогоднішній огляд на цьому я буду завершувати. Пишіть в коментарях, чи є у вас такий набір в колекції, чи у вас окремо є великий альбом, де повністю просто збираєте щорічні випуски монет, присвячених Збройним силам України. Ось, тобто пишіть, як ви збираєте от такі от монетки. І чи траплялися вам нарешту на магазинах отакі монети. От мені що ще цікаво. На цьому прощаємось, бережіть себе і до наступної зустрічі.